Продовжуємо. Вдих. Тепер дивіться, ручки одна за одну. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Видих. Добре. Підіймаємо вдих. Одна за одну. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Підіймаємо ще один раз, робимо вдих. Одна за одну. Видих. Тут до підлоги вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Нікуди не поспішаємо, вдих. Вдих. Видих. Вдих. Друга рука вдих. Видих. Пішли вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще два рази. Видих. Ще один.
Вдих. Видих. В другу сторону. Заключний вдих. Видих. Вдих. Видих. Що робить пор-де-бра, що ми зараз робимо? Воно включає вам мозги, щоб у вас і в мене дуже гарно розвивався мозок, щоб ми звикли думати, насамперед думати, а потім робити. Це пор-де-бра дуже гарно цьому вчить. Увага, скидуємо вдих. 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 Ще три вдих. Ще один раз вдих. Молодці. Увага. Какасана, вдих. Какасана. Видих. Так, якщо вам мене погано видно. Так. Какасана. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Маківка вверх, плечі вниз. Шия витягнута. Вдих. Ще три рази. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага, бакасана дев'ять разів вдих. Видих. Туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім, ще два вдих. Видих, вісім, ще один вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих.
Увага, вдих. Витягуємо шию вперед. Видих. Ноги прямі. Підкладаємо під ноги руки і піднімаємося в тітіпхасану. Хто не може робити тітіпхасану, робить бакасану. Вдих. Видих, тут вдих.
А.
Видих, один вдих.
А.
Видих, два вдих.
А.
Видих, три вдих.
А.
Видих, чотири вдих.
А.
Видих, п'ять вдих.
А.
Видих, шість вдих.
А.
Видих, сім вдих.
А.
Видих, вісім, ще один раз вдих.
А.
І видих, дев'ять.
О.
Увага, вдих. Черепашка. Корітначка називається словацькою мовою. Корітначка. Черепаха. Вдих. Видих. Коліна на ліктях і стараємося голову дотягнути до підлоги. Вдих. Видих, один вдих.
А.
Видих, два вдих.
А.
Видих, три вдих.
А.
Видих, чотири вдих.
М.
Видих, п'ять вдих.
А.
Видих, шість. Підіймаємося, вдих.
А.
Видих.
А.
Увага, кулачки. Робимо такі кулачки. Всі мене гарно бачать?
Да.
І ми засовуємо кулачки під ноги і сідаємо, лягаємо носочки на себе. Дихаємо вдих.
Широк йога? М.
Видих. Це йога. Вдих. Видих, один вдих.
А.
Видих, два вдих.
А.
Видих, три вдих.
А.
Видих, чотири вдих.
А.
Видих, п'ять, ще нижче вдих.
А.
Видих, шість вдих.
А.
Видих, сім вдих.
А.
Видих, вісім, ще один раз вдих.
А.
І видих, дев'ять.
А.
Шия розслаблена до себе, маківка вдих. Від себе видих.
М.
Молодці. Має вже так трошки вас вставити.
М.
Увага, робимо рибу з піднятими руками та з піднятими ногами. Увага, риба, вдих.
Видих. Піднімаємо руки, ноги, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Ножки разом, чіпляємося за вушка і піднімаємо якомога вище е, ці е, ручки, вдих. Видих. Піднімаємо ножки. Тут три рази вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Да, тут боляче, вдих. Видих, три. Увага. Вдих. Залишаємо руки за головою. Піднімаємо ноги, і ноги йдуть якомога далі за голову. Вдих. І за руки. Видих. Дихаємо, вдих. Видих. Тут шість разів вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Увага, піднімаємо ноги. Берізка. Руки паралельно ногам. Вага тіла на плечах, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Вище ноги. Берізка росте, вище ноги вдих. І видих. І ще один раз вдих. І видих. О! Підіймаємося, вдих. Видих. Так, тепер качеля-каруселя. Гарно вставляє. Обіймаємо ручками ножки. М'яко шатаємося на, е, на е, коврику. Дих. Видих. Один. Нікуди не поспішаємо. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих.
Видих чотири. Ще два рази вдих. Видих п'ять. Ще один раз вдих. Видих шість. Да, ще залишилось три асани, дівчатки. Мелочі життя. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих дев'ять. Увага, вдих. Повертаємо. Видих. Шпагат. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих дев'ять. М'яко. Дуже повільно підіймаємося вдих. Робимо все те ж саме. На другу ногу. Спочатку стаємо воїна. Вдих. Потім розвертаємо задню ногу. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Руки прямі, а не рагулі. Вдих. Видих, шість. Ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Гарно тягнемося вдих. Видих, шість. Ноги на одній лінії вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося вдих.
Видих. М'яко встаємо, вдих. Ну зараз можете усі вгадати, що зараз буде.
Я, я, я за стойкой на руках. Не то, что...
Да, стойка на, на руках. Стійка на руках, все гарно вгадала. Стійка на руках дев'ять плюс дев'ять і складка бутербродик. Але бутербродик з витягнутими руками. І так, підходимо до стіночки. Вдих. Видих, закидуємося. Тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім, таз піджатий вдих. Видих, вісім, руки в, роз... в підлогу втягуємо вдих. Видих, кожним пальчиком вростаємо в підлогу вдих. Видих, міняємо місцями вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Широкі. Ноги широко, ноги прямі. Вивертаємо замочок від себе. Груди вперед. І стараємося замочок дотягнути до підлоги. Ноги прямі. Шия тягнеться вперед. В підлогу вдих. Видих. Туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Підіймаємося вдих. Видих. Зараз міняємо замочок вдих. Міняємо замочок вдих. Груди вперед. Такі цицькасті стаємо вдих. Видих. І вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Нижче замочок вдих. Видих, вісім ще вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося вдих. Видих. Заняття називається функціональна повня. Якщо ви зробили це заняття, у вас до себе питань не має бути. Ви зробили для себе на сьогодні максимуму. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Дякую, аж підскакую. Вітаю вас. Лягаємо, відпочиваємо. Цьомки-бомки.